Слава Ісусу Христу! Як ви, напевно, вже знаєте або чули, що з 25 числа, 25 березня, в нашій Українській греко-католицькій церкві впроваджується новий текст Божественної літургії. Це не зовсім новий текст, це там є просто деякі зміни слів, часом стилістичні якісь конструкції. І я вчора подивився інтерв'ю на живому телебаченні з владикою Глібом Лончиною, де він досить гарно пояснює, в чому полягають ті зміни. Може, він не окреслив всі зміни, які там будуть, але тільки основні. І часом ті зміни стосуються того, що мова застаріла, а часом видно, що зміна йде назад. Тобто модерне слово міняється на церковнослов'янське слово, яке має в собі глибший і більший зміст. Ось. Але серед тих всіх змін, які він там оголосив, є одна, яка мене трошки, може, зачепила або здивувала, що ця зміна відбувається не через те, що вона є неправильною, а через те, що церква зараз зважає на сучасний стан, напевно, світу і чутливості самої людини до того слова. І це слово є раб, раб Божий. Отже, з раба Божого міняється на слуга Божий. І владика сказав, і я читав це пояснення трохи давніше, що правильно є раб Божий, але тільки через те, що люди зараз дуже чутливі до цього слова, до цього рабства, церква міняє на слуга Божий. Оцю фразу. Ось, але говорить, що правильно є раб Божий. Чому? Отже, я хочу сказати, що ми, як люди, дуже часто перекручуємо і не розуміємо до кінця значення цієї фрази. Ми мусимо знати, що раб Божий, оці два слова ніколи в церкві не є окремо. Раб і Божий. Це є завжди разом. Раб Божий. Це як титул. Отже, чому раб Божий є правильним? Раб Божий – це є, наприклад, спочатку слуга. Слуга – це та людина, яка ходить на роботу, получає зарплату і йде додому. Слуга собі вибирає: хочу тобі служити сьогодні, Боже, а завтра не тобі. Але тут є два варіанти. Або ти служиш Богові, або ти служиш дияволу. Посередині нічого немає.
Але раб Божий є зовсім навпаки. Коли ми говоримо про рабство іншій людині, коли інша людина заставляє, підчиняє іншу свободу, свободу іншої людини під себе, ламає її, це є рабство. Але з Богом навпаки. Раб Божий – це людина, яка повністю приймає владу Небесного Отця, знає, що він її веде до спасіння. Раб Божий з Богом є 24 години на 7, і він добровільно вибирає бути з ним, добровільно підчиняє свою волю його добрій волі, знаючи, що в Бозі немає ніякого зла і підступу, і знає, що його добра воля веде Божого раба до спасіння, до вічного життя. Ось що є раб Божий. Це є титул, це є честь бути рабом Божим. Не слугою, а рабом Божим – це бути честь, це достоїнство. Ось, тому, я думаю, кожен вибирає, чи бути рабом, чи слугою. Я вибираю бути рабом Божим, а ви вибираєте те, що хочете. Амінь.